Десь,
Ой.
Десь двигається, да.
десь.
Десь двигається. Так, Люся, на, на скільки?
Закривається.
На 20 секунд.
Та ні, вона, та я думаю, що.
Та смотря яка, ну, ми ж не знаємо, яка в тебе мікроволновка.
Тонь, я ж не знаю, да, як воно там.
У нас по одному, то вас по другому.
Ну, вставай, вставай, поки вона йде зараз.
От так от. Поки дійшла, вже захекалася.
Здравствуйте.
Привіт, Наталочка.
Здравствуйте. С праздничком.
Що ви тут кропом?
С праздником.
А, це з, з, з праздничком.
Да.
Дінься, я тебе сейчас подмою этим святою водичкою.
А ми ж з церкви приїхали.
А ти мені дай, та я Сашу вмию.
Єсть, єсть, я ділюся он з тобою.
Да, даєм їм.
Обов'язково. Ми ж завезли для того, щоб ви все поробили оці три.
Да, да, я ділюся з тобою єсть. Так, де в мене так? Нам вистачить.
Наталочка, хай свята водичка покропляє,
Я тут мішаю.
Ні, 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 нормально, Толя.
допомагає, посилає здоров'ячка, щоб усе у вас було добре, мира, здоров'я, добра.
Спасибо. Дякую.
Так, сідаєш, бо бачиш, я держу.
Та вже той.
Сідай, отам тобі місце дали.
Тоня, це твоя баночка.
Ага.
Це Люся, сказав Саша, щоб дали цей.
Ой, воно гаряче, що воно таке?
А що це таке? А що воно таке?
Пі- Это, печенка чи?
Олі, Тонечка, це тобі.
Спасибо.
А це нам.
Хорошо.
Ой, моя девочка.
Давай, давай те, що нам е, відціля, ми поки тепленьке. Ага, сідай, Наташ. Це потім.
Ой, ти.
Толя, сідай.
Там не мішать те саме.
Люся, е, а де твій пакет той?
А я сейчас поставлю тут.
Да, да.
Я уберу це, щоб воно не мішало.
Да.
Конечно.
Так, ну ще подержу. А, наскільки ж. е, Ну, зараз.
Та став на 20, став на 20, а там побачиш.
Ага.
А там потім воно покаже.
Взяла мені Наташа молока, м, перекип'ятила.
Ага. Давай мед, е, соду.
А чи ти не дзвонила, ми привезли тобі молока.
Видно, ото. Та вона ж тепер сюди їздить.
Е, о, Вона тут десь бере,
А, тут ходить?
Ага.
да, сідай.
А.
Та бронхи застудила вже десь он.
Хто?
Е, Наташа.
Ото як.
Ти?
Ага.
Ти?
Мгм.
Ой,
Видно, ото як я роздіта бігала.
Все, всі сидять?
Да, да.
Ти виключила?
Ні. Зараз. Так, Люся, пробуй.
Угу. 20 сек.
Угу.
Ви ото ти дзвонила, а я закручувала. А, а Саша, навірно, каже, Люся й Толя приїхали до того,
Ага.
До того.
до Тоні. Ма, візьми баночку і піди отдай.
Угу. Ой, боже мій. Так, ФЕНДІ, тихо. Скільки можна смаколики давати?
Толя, на.
Виключай. А, воно само.
Ага, так воно з 20 секунд.
А. Я не забула.
Так, накладайте собі.
Це сьогодні, це сьогодні водохрещення, да?
Да.
Та вроді так.
Дякую. Мгм.
Ага, Толя, що? А эти нагетси гріть?
Та забулася, поки не надо.
Мені не надо нічого.
Чуєш, я їла дома.
Не надо.
Та я не знаю.
Я їла, може, що так, а так.
Ну, трошки те саме.
Добре, не знаю, Наташ. Як ти мені кажеш, я не знаю. Їла чи не їла.
Ну да. Чи є, чи не є.
Так. Що тут? Тут тобі м- мені два, тобі три бананчика.
Та ні, мені не треба, Тоня. Ну, ні, не треба.
Чого?
Ми хоч, я ще вчора тільки половинку доїла, не треба, не хочу. Кожний то той везе,
Так, ладно.
Ну, Наташа може з'їсти.
то той везе.
А Наташа?
А Наташа не їсть.
Не є.
Так, і дивися. Люся нам е, м- миючий засіб на подарунок.
Люся, ну на що ти даєш оце? Що я тобі даватиму?
Ага.
Там нічого не надо давати.
Нічого. Я вас цілий год не бачила.
Ага, дивися.
Ви наразі ні.
В тому году як бачилися і все.
З гліцерином.
Дивися. Ні, значить, тут є. Ой, це, це який? М'ятний чи який?
Та яка ра- Сідай.
Не знаю, Тоня. Да.
Зараз. Коротше, з лімончиком тобі підходить?
Та мені все підходить, якби тільки.
Ага, ну не забудь тільки оце. Отак стоїть, а це нам.
Ну да.
Подарунок. Так, ну і нам смачного ми виключаємося.
Да.
Так, Люсю не видно.
Скажуть, обратно п'ють.
Ну да, ще диви скільки, слышиш.
Нічого.
Дивися.
Скажуть, обратно п'ють.
Хай, хай кажуть, ми цілий рік не бачилися, Наташа.
Дивися, Наташ, Віка купила, як я пол- отримала пенсію, по-моєму, не оцю, а ще ту. І воно це стоїть, каже, твої дівчата будуть приходить.
Та ми скиснемо ще.
А, побрескне.
Та скільки ми там
Да.
Побреше, да.
його? Ну і нам всім смачного.
Ну да, скільки тут його всього?
Да, оце будем, будем цілий рік у цю бутилку пить. Пляшку. У мене шарлотка вчорашня.
Ми любимо черешня.
Ага, я ж чекала, чекала вчора гостей, ніхто ж не прийшов. І сусідочка моя гарнюня не прийшла. Ну, тепер їжте, я вам розігріла. Наташа еклери он принесла, так я їм не дала їсти еклери. <laughs> Кажу, їжте шарлотку. Наташа, як?
Та гаряче все, що ти поймеш?
Ти, ти що, опять говориш, як ото тоді сказала, в тебе такий чай гарячий.
Ну,
У мене, каже, не такий.
казала Наташа,
Та ти.
із оцього, із е, кофемолки, каже, не така вода гаряча, як оце кип'ятимо ми.
Ага. Та, що там 100 градусів, що там.
А я кажу, Наташа, вона дуже багато бере, кажу, кип'яти на тому, на газовій.
Тоня, ти така майстриня. У тебе перед цим ось тільки була запіканка. Я
А,
Ага.
тільки
запіканка дуже вкусна. Саша з'їсть такий кусочок цей з'їсть.
та така, така пишна, така вообще.
Да.
Ну, нема, тв- нема творогу, сиру нема.
Дуже.
Я б іще зробила. О, хтось телефонує, виключаємося.
Хорошо, Зая.
Іду зараз шукаю.
А ти що вже починаєш красити?
Ні, я тільки попробую.
А кажуть, треба ґрунтувати. Ось Люся к- красила і казала.
Ні, не надо, сказали, обої не надо грунтувати.
Ага.
Я ж по обоях.
І вони по обоях робили.
Ну, побачите, вона ж за диваном буде.
Сказала, і не надо грунтувати.
Ну, хорошо, Наташа, хорошо, пробуй, зай.
Я пошукаю.
Угу.
Так. Ну що? Сашуня з'їв е, сирну запіканку. Ну, я б іще зробила, ну сиру немає.
Ну, немає, то немає.
Ти знаєш, м, шарло, шарлотка
Та чого воно не виключається?
А пальці не
прекрасна.
Ну,
сухі, наверное.
А по чому
смачного.
Вона ніяк не, ху- не хуже, ніж твоя е, е, сирна запіканка.
вона, по, а с- по якому вона дзвонила?
Ну і смачного всім нам.
Супер, дякуємо.
І я п'ю теж чайок.
Дякую. Дуже смачно.
Гроші заробляє.
Правильно.
Яка? Ну, ой, знаєте, люди добрі, 60 центів за сутки. Господі, я коли-небудь я зароблю ті гроші, я не знаю. Дуже погані гроші, ну слабі, такі слабі.
Ні, Тоня, якби ж ти кудись ще би щось знімала, що ж одне й те?
Ти знаєш, ну все одно пів тисячі переглядів, ну якісь, а, а коштів, ну, ну считай, ніяких.
В хаті, в хаті.
Ну, та літом вже ж трошки легше було.
Да, було легше. Я за два місяці могла 100 доларів заробити, а зараз хоч би я за три заробила.
М.
Ну нічого. Я тепер шукаю в інтернеті, там як ото я раніше по 5 доларів за тиждень заробляла, ну там якісь е, відповідала на питання, там опроси робила. Ну, опі- знову ж мені ж
Ну, як у тебе макітра робить нормально, да, то тобі можна робити.
це моя макітра.
В мене як не робить оцей черпак, то я його нічого не зроблю. А як у тебе голова е,
Ой, Наталочка.
Працює, да.
соображає оце, то займайся чим, чим можеш.
Я...
Тонечка, ну якщо вже нічого не дають, будемо їхати додому.
А хочете, я ще можу дати?
Ні.
Ні? Ну, то...
Знаєш, є такий, так, знаєш, та- ну це
Мультик, мультик, да.
Мультики.
сі- сейчас ми таке, а я знаю в молодості, як ми ж оце ж. Ну тоді ж гуляли всі, то й оце.
Ага.
Ну, додому ж собираються всі. Ото, що ж це за кума, що це за кум?
Ну да. що.
Я йду додому, а на коня нема. Ну, давайте на коня.
Ага.
Сіли ще півчаса.
Ага, і так.
Встаємо, встаємо. Що, хтось там?
Опять.
Що це за кум, що це за кума? Йдемо додому, а на коня нема. Ну давайте, той уже п'є, а той уже біля дверей стоїть. Бо думаємо, це ж як сядемо, то обратно ж таке саме.
Обра.
Так оце і в тебе.
Знаєш що, ну трішки посидьте, побалакайте між собою, я піду візьму е, баночку і поділюсь з тобою водою
М.
Да,
свяченою.
А, давай, давай,
Давай.
да, да, да.
я щас Сашеньку помию.
Іди.
Так, я зараз піду, а ви поговоріть, там камера
І Наташу. А
Покро...
працює.
Хорошо, хорошо. Покропи, помий,
Заробляйте мені монети.
Цієї пословиці зараз вже ніхто не знає, що на коня давати.
побризкай. Та ну чого не
Молодіж так цього не.
та може, м, та
знаю, знаю.
Та ні, молодіж ні вже.
ні, воно і тут було таке, ну не знаю. Ну а в нас у селі оце ж таке було, що.
Так в селі було, да.
Та така ми не в селі в городі теж так же було.
Е,
Ми скільки прогуляли е, в молодості.
що це за. Ні, не кума і кум. Що це за хазяїн?
А, да,
Я, ми,
Що це за Хома?
це я казав.
ш- да, да, да.
Люди йдуть додому, на коня нема. Да.
І оце, ну давайте ще по 5 грам. Як сіли по 5 грам, на півчаса. А кожному ж то на роботу, то той же ж йдемо. Обратно хтось бевкне. Ну йди пий, а ми вже там стоїмо. Ну от, е, ну мало це. Тоді ж у молодості в нас мужчини всі пили.
Да, у нас.
О, ам.
Наташ, я її зараз вижарю, щоб чистенька зовсім була.
Да.
Це в мене Славічок, е, отож заболів було, в його було, ну як, е, е, ну як язва.
Балакай.
І вона як лопнула. Ну і сказав врач у больниці, хочеш жити? Покинь пить, покинь курить. І оце він сказав, як зав'язав.
І одрізав.
Ні пив, ні курив. Ну, як мати вмерла, він почав е, випив, ну, той, курить. Він тоді на базі сторожував і отож е, почав. Не дуже, ну а почав. А пить, поки й не вмер, він не, і в рот не взяв. А тоді отож, <clears throat> ну це ж кажуть, ну як оце той? Ну що ти не п'єш, що тобі не хочеться? Він хочеться другий раз. А тобі, ну тобі оце помогло, оце, що ти оце м, не пив. А він каже, просто себе в руки взяв і все. Ну, зразу помогли трохи, отож, е, той. А тоді каже, так одвик і, і та язва заби, затрамбувалася, і все, і так.
Значить, Наташа, в нього і сила є, і воля є.
І воля є, да.
І це ж було, ну, год 45 йому було.
Так, е, Люся, він працював лікарем е, Ветеринаром.
Вет, ветлікарю. Ну.
А ти розумієш, що таке в селі?
Ну, то в курсі, в курсі діла.
Там без бутилки не обійдешся.
Прийшли поросяті зробити укол, чи що там каструвати, чи що-небудь зробити. Бутилочка. Бутил, скільки ж бутилка?
Люся, ми як закодірували його, ну це ж тоді, це ж був позор тоді. Це ж тоді був позор.
По, сел, по селах, да, таке було.
О, тоді ж був позор. Ми тишком, нишком, щоб навіть мати наша не знала. Тишком, нишком поїхали, все зробили.
Ну да.
О. А тоді цей, він же ж пішов на ро- ну, скільки там, два дні, три дні пройшло. О, і пішов на роботу. Ну, раз на роботу, той же ж гукає, той гукає. От він приходить. Приходить і приносить. Шість літрів водки.
А на Боже, це залиться можна.
Шість літрів водки. З- Ота, ота, знаєте, ота сумка, ота, що там
Повна.
повна, забита, ще й в карманах бутилок. Я кажу, Славік, і оце ви все. Ну я ж не сам пив, в мене. І за ним оті друзі ходили е, тічкою.
По п'ятам. Та ну да.
А тоді я знаю один раз, <clears throat> я вже робила за фермою. <clears throat> Ну і треба все амброзію обкосювати, ферми, все там, силосні ями, там. Ну і от.
Так, я вибачаюсь, Наташ, я тобі навіть більше, тобі нужніше, ну мені вистачить.
е, Хорошо, хорошо.
На.
І значить, ой, і значить, е, я договорююся хлопців, кажу, е, ідіть це, дають по центнеру там пшениці, там і зарплата ж.
Я... в-
І т- Ну, теж ж після роботи, кажу, хлопці, пообкосюйте мені. А вони й кажуть, не треба нам твій отой центнер пшениці на, на чоловіка. Як Федорович буде, ми будемо робити. Та ну чого ж Славі кажу, не буде Федор. Ну, не треба нам твою за- та зерно, давай нам Славіка. І оце вони косять скрізь, а він пішов оце. По, поза... Тоді оце приходять вони, і оце. А як Славіка нема, не хочуть косити.
Так, добре, Люся, можна тобі оце е, віддати до
А?
Та от давай.
чаю?
Ну все, фати, фати, остав собі.
А це Толя не доїв. А я спечу.
Я доїв чого А.
Ні, он кусочок. А я, я собі два еклера лишила.
Ну успокойся.
Сало не забудь.
Ладно, дякую.
А, а я он ще з бананами потім зроблю. Три яйця в мене є.
Добре, дякую.
Да.
Чи з яблуками, не знаю.
Та ну бери з бананами роби.
Добре, Толя, е, держи її зараз.
А я тоді таке.
Яблука довше полежить, а банан надо,
Иди сюда. Иди сюда.
Да,
Подожди.
надо.
яблука.
Ага.
Иди сюда. Ага, ну я не хоче, тікає.
Не хоче, зараз я її візьму.
І сніг, і, і таке.
Ага. Що, щось дів... Ой, воно щось тут мете. І холодно.
Надівай на голову.
Та я,
Ой.
Так, Тонечка,
Ну, як
Давай.
давай, моя дочка, дякую тобі. Давай, сонечко.
Давайте, зайчики.
Пока.
Пока на зв'язку.
Так, так, давай.
Давай, будь так.
Пока на зв'язку. І Не пропадайте.
Так, так.
Не пропадаєш.
Ну, через год явилися, ще скоро раз.
Да, ще, ще.
Ага. Ой, обережно. Обережно. Молодіж, отак в кучки.
А ну, давай.
Провела гостей. Що ти? Тихо в нас тепер. Все помила, поприбирала. А час так летить уже й 15 годин. 15, так. Уже 20 минут е, 16-ї. І у нас щось таке заходить. Дивіться.
Сипе, зараз чи видно, чи ні. Вітер сипе. І таке холодно. Хоча тут пишуть у мене на термометрі плюс один. Зараз сфокусірую, якщо вийде. Да. Ось. Ну, сипле, сипле щось таке. Як сніг, як дощ, чи дощ з снігом. Ну, ось так. Ну, все. Я буду відпочивати.